Ні, це не репетиція рок-гурту та навіть не парад. Це попередження. Попередження для влади та керівників СБУ. Саме під стінами цієї установи зібралися громадські активісти, які вимагають від президента України та голови служби Валентина Наливайченка врешті-решт призначити місцевого начальника структури. Адже, за словами діячів, нині в області просто процвітає контрабанда, а нести відповідальність за це нікому.
Ми отримали багато інформації про перевезення через територію Буковини на бік румунської території контрабандних сигарет. Всім вам відомо про це, так? Разом з тим, у нас дуже мало про це повідомлялося тут, у Чернівецькій області. А з території румунської сторони, там вже поверх 20 випадків таких є. І ці сигарети, які потрапляють на територію Буковини з території ДНР від сепаратистів. Скажіть, будь ласка, до кого може бути на сьогодні претензія, якщо не до Служби безпеки України?
Керівника обласного управління СБУ немає вже більше 8 місяців. Минулого року, 24 квітня, офіційно було звільнено Юрія Кіцула. За словами активістів, тодішні мітинги проти нього влаштовували зацікавлені особи. Адже після Кіцула керувати структурою став Ігор Долгошеєв, прибічник однієї з політичних сил та колишній помічник Миколи Федорука.
Прийшов представник нашого клану Фронту змін, Народного фронту, Довгошиїв, якого лобіював інтереси, ви знаєте хто, той самий Бурбак і Яценюк. Він прийшов сюди для того, щоб тут керувати рівнем корупції у своїх інтересах. І він же зразу підтвердив той факт, що я не просто не безпідставно це говорю, і наші активісти це все зразу зрозуміли. Він ліквідував як таку громадську раду при СБУ, яка була вже створена до нього.
Которому был присвоен орден непонятно за что. И мы знаем так же само, что он был представлен к внеочередному званию подполковник, что мы считаем вообще, не, ну, вообще к этому человеку не имеет никакого отношения ни орден, ни внеочередное звание.
Активісти розповідають, нині пана Долгошеєва відсторонено від обов'язків. Проте корупція залишилась, адже люди, яких він привів у службу, продовжують працювати.
Чому сьогодні всі ті люди, які пан Долгошеєв привів в структуру СБУ, у СБУ в Чернівецькій області, продовжують проходити службу? За інформацією громадських активістів, сьогодні яку володіємо, вони здійснюють певні дії незаконного характеру, про що буде пізніше доведено.
І чому вчора, де зібралися активісти, за нами велась стежка?
Фактично, призначення нового начальника СБУ – це політична боротьба, яка триває. Пікетувальники впевнені, його гальмують штучно, адже теперішнє тимчасове керівництво задовільняє певних осіб.
Служба безпеки під кришею Бурбаків, Яценюків разом з митницею займаються контрабандою. Чому сьогодні контрабанду ловлять прикордонники, а не СБУшники, які повинні цим займатися, і не митниця, яка керується кульовлобівським Салагором?
Працівники СБУ кришування своїх заперечують і переконують, ситуація в області під контролем.
Спецпідрозділом по боротьбі з корупцією складено 14 протоколів про корупцію на сьогоднішній день. В тому числі на керівників які займають третю категорію, в тому числі на співробітника МВС.
Громадські активісти озвучили тимчасовому виконувачу обов'язків свої зауваження до роботи служби та передали президенту України і керівнику СБУ звернення з проханням найближчим часом призначити нового начальника та відновити при структурі громадську раду. Інакше вони готові до радикальних дій. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.